Дуже прикро бачити, коли люди не зупиняються, щоб вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв. Хіба так важко? Це ж лише на хвилину, а вони віддали за нас своє життя.
Нашим священним обов'язком є вшанування світлої пам'яті героїв України.
Ми, молодь Кривоозерщини, закликаємо всіх і кожного виконувати свій священний обов'язок, віддавати та шанувати пам'ять героям.
Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги.